Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею з Прикарпаття. Вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер. 3 червня пропоную вам для натхнення і молитви танець нашої юної патріотичної зміни випускників ліцею Гуцульщина із села Рожнів, який є біля Косова. Також подивитися у цьому відео, які в нас є новини з Прикарпаття, України та танець, присвячений пам'яті наших героїв і надії на те, що буде юна зміна їхня і буде здобута справжня наша козацька християнська Україна.
Крізь день і ніч, крізь все своє життя, журавлі у небі за вікном, мої пісні, і хай вони летять, вони летять до тебе, ти їх зустрінеш, а мене чекай, не всі слова знайшли свої серця, не всі серця почули їх, чекай, а може ця дорога без кінця, ти ж сам мені віддав її, чекай. Не всі серця почули їх, чекай, а може ця дорога без кінця, ти ж сам мені віддав її. Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони?
Все промине, вдаль полине наш любимий вальс.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бию барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай.
Веселі, брати, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Веселі, брати, часи настали, на грудях світить нам слави знак. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Нам очі ніжно закрили, губи медом змастили, душу кинули просто так. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи. Часи веселі настали, нас лишилось так мало, ну їх, брате, такі часи. А нам з тобою своє робити, відкрити очі і Далі йти. І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити. Хто ж тоді, як не ми, брати? І зуби сильно стиснувши, маму ніжно любити. Хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати? Хто ж тоді, як не ми, брати?
Друзі, дякуємо Богу за тих, які юні патріоти України, яких бачили ви, яких не бачили ми, але віримо, що є юна зміна героїчна в нашій Україні, є України діти, добрі квіти, ну є і пустоцвіти, як кажуть, але праведні успадкують землю. Бог скоро прибуде, Україна наша, наша щаслива, козацька, християнська, свята, справжня буде. Щоб це сталося скоріше, щоб менші страсті були нашого народу і всього людського роду. Нагадаю вам я, що особливо на галичанах, християнах, УГКЦ, ПЦУ особливе призначення, що в Франківську є чудотворні хрести, до яких найперше від кожного міста, від кожного села Галичини, ближніх до нас областей, від кожної побожної сім'ї, особливо до Страсного Хреста України, люди мають прийти, запалити лампадки, помолитись в бік сонця, торкнутися вервицями, чудоіконами і попросити більше благодаті не тільки собі, а всім людям Божим на той найважчий час, що ще буде в нас, коли має статися ядерна всесвітня війна. Перед тим сутичка Рашо Федерації Китаю, і в час тої сутички з'ява вже Христа, який замирить їх, і китайці нібито навернуться до Ісуса, який скаже, що вони головні в Божих планах. З московцями, з тим пархатом чекістським, сатанинським, путінсько-гундяївським, лжехристиянським, які у світі нібито мають встановити свою диктатуру, царство і столицею у Києві, що найсумніше, тому найбільше біснування рашофашистів та їхніх запроданців ідуть саме в Києві. І ви знаєте, що особливий сум є у місті Суми. Сьогодні бомбили, зло там чинили, людей убили, покалічили. І також на місто Миколаїв, на півдні, на Одесу йдуть і оті погрози московців і бомбування, тому що ми знаємо, що, на жаль, має бути прорив їхній з боку Криму, в бік Галичини, вздовж Дністра, а також з боку Волині у бік Галичини та з боку Сум у бік Черкащини. Ну і провокації плануються там, де є Почаїв захоплений, ви знаєте, промосковськими попами і їхніми прихожанами. Хоча лавра та сотні років греко-католицька була, і саме коли там молились християни УГКЦ, в цьому році особливий ювілей, згадуємо ми 350 років, як було чудо, У ніч на свято Бориса, Гліба і Христини на 6 серпня 1675 року була з'ява Пречистої Богородиці, перед якою на колінах молився Йов Почаївський. Нагадаю, що він народився неподалік Франківська, понад 100 років прожив. Після 25 років, як він помер, тіло його було нетлінне, воно лежало в труні у лаврі Почаївській. Над труною з'явилось веселкове сяйво, і люди побачили в небі Йова Почаївського молодого в новому тілі, який випросив, щоб Боже військо тоді помогло християнам, галичанам і всім українцям перемогти бусурман, які захопили більшу частину всієї України, дійшли до Волині, до межі Галичини, Волині і Полісся. Нагадаю вам я, там, де Почаїв. І тоді була з'ява Божого війська, в яке стріляли ті бусурмани, але кулі стріли вертались, їх вбивали або ранили деяких, які потім залишились на покаяння і навернулись в християнство. Турки, бусурмани стали монахами серед українців і до кінця своїх днів жили на хліб і воді, щоб відпокутати гріхи мусульман-турків, і переповіли всім їм у Турції, що більше ніколи вони не йшли воювати проти українців. І майбутніх воїн ставали по їхнім боці, як це було і в Першій всесвітній війні, і в Другій частково, і зараз в Третій всесвітній, яка розгоряється. Ви знаєте, позиція Турції є більше за українців, хоч там той Ердоган виляє, як той хитрий старий лис, між двома силами, між Україною і Московією. Є давнє пророцтво, що Туреччина після Божого пришестя особливо буде за Україну в боротьбі проти московитів. Пам'ятайте про це. Ну і ви знаєте, що саме християни-мусульмани через кримських татар Бог дав з'єднання нам в боротьбі проти тої московської, рашофашистської та іншої нечисті, яка допомагає їм окуповувати і Україну, і готується нападати на Європу і навіть на США. Особливо Канаду, на Великобританію, тому що Великобританія стоїть на перешкоді планам Антихриста, який хоче зробити всесвітню імперію, а Великобританія – це остання найсильніша така імперія європейська, ви знаєте, монархічна, і тому саме навколо Великобританії, ви знаєте, зараз гуртуються сили ті, які проти Антихриста Путіна. Я вам пророцтво Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога, що в найважчий час Бог з Божим військом прийде до нас, і передала Божа Мати, що молились ми, щоб це сталося саме цього літа, дорогі мої, до свята Дня Незалежності України. Свою зустріч з вами хочу завершити прекрасною піснею, яка написана близько 350 років тому назад, саме священниками, монахами, українцями УГКЦ, які писали її у Почаївській лаврі, котра тоді належала саме християнам УГКЦ після того великого чуда, коли Божа Мати з Богом допомогла українцям здобути над бусурманами перемогу. Неминуче ми здобудемо ту перемогу Віримо у цьому літі. І нагадаю вам я, що в цьому літі також є ювілей 105-річчя зяви Матінки Божої на поміч українцям і полякам 15 серпня 1920 року біля Варшави. Слово Пречистої Богородиці, що новий президент Польщі Кароль Навроцький є далекий родич нашого великого святого героя ОУН УПА Степана Навроцького. Як відомо, 22-річний віддав життя за Україну героїчно в 44-му році. І є слова також відомого лідера Польщі, екс-президента і провідника солідарності Леха Валенси проти того Кароля Навроцького. Президентство може привести до захоплення Польщі Московією. Без війни, як це сталося з Білорусією. І чиста Божа Мати передала, що особливо треба молитися все-таки за цього Кароля, за молитвами Кароля Войтили святого, який, як відомо, був Папа Римський Іван Павло II. І Івана Навроцького, мати якого була полька, а тато українець, нагадаю вам я, з міста Галича, якого є село Залуква. І ми віримо, що сила змінить все на краще в Польщі, в Україні і в світі.
Ой, зійшла зоря вечоровая, над Почаєвом стала, виступало турецьке військо, як та чорна хмара. Турки з татарми брами облягали, та всі мури розбивали. Ой, та в кожному рятунку шукати треба погибати. А як ніч зайшла, вийшла Божа мати, та й на хресті встала, та й кулі вертала, турків забивала, монастир рятувала.
Турки піднялись, страшно закричали, стали спішно утікати. Слава Божій Матері Почаївській, будуть її пам'ятати.